Всім привіт! Сьогодні була підсумкова прес-конференція Володимира Зеленського. Багато різних видань, багато різних журналістів із-за кордону, із України, запитання, відповіді. На якісь запитання були відповіді, на якісь не було відповідей, з кимось посперечався, комусь не відповів, комусь не захотів відповідати, відповів якось так, як не очікували, але в загальному більше двох годин запитання-відповіді, ну і, звичайно, звучали питання, які цікавлять моїх підписників, тобто вас, щодо Польщі, відносин з Польщею, щодо блокади в тому числі. Я передивився повністю всю прес-конференцію, знайшов момент, коли Володимир Зеленський відповідає на запитання щодо Польщі, і в цьому відео пропоную це подивитися. Є вирізка, де від А до Я він розповідає, відповідаючи на запитання щодо відносин з Польщею, щодо блокади і тому подібне. Тому рекомендую подивитися, уважно послухати і, звичайно, в коментарях написати свою думку, що ви про це все думаєте. Не забудьте поставити лайк цьому відео і зробити репост для того, щоб більше людей про це дізналося і для того, щоб в коментарях було менше російської ботоферми. Не забудьте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дивимося пряму мову Зеленського.
Piotr Andruseczko, Gazeta Wyborcza. Ви вже трошки про це згадали, тобто про, про певні проблеми з сусідами. За останні кілька місяців ми бачили серйозні якби проблеми між Польщею і Україною, які з'явилися. Але в Польщі з'явився тепер новий уряд. Він проукраїнський. Це чітко цю проукраїнську позицію, про цю українську, проукраїнську позицію сказав в своїм експозе прем'єр-міністр Дональд Туск. Але, власне, залишились деякі проблеми. Це серйозні проблеми. Це блокада кордону, це проблеми зерна. І щоб їх подолати, можливо, потрібний є компроміс з двох сторін, з двох боків. Чи готова Україна до такого компромісу, тобто теж до певних, можливо, поступків? Але, можливо, тобто, може по-іншому, як, яким є ваше бачення дальших відносин з Польщею? Які зміни, можливо, потрібні?
По-перше, я хочу подякувати Польщі і президенту Дуді, і, перш за все, вашому суспільству. А ви з нами з початку війни. Ви наші сусіди, ви приймали наших людей. І я робив а, максимально все, щоб віддячити вам і суспільству. І, може, цього навіть замало, але тим не менш ми вам вдячні історично. Але при цьому ми також, ну, маємо бути з вами людьми відвертими. І Україна, і це завжди говорило польське суспільство, і президент Анджей, він говорив, що українці своїм життям захищають Польщу. Ну, тобто не можна сказати, що це якби, ну, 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 тільки ви. Я вважаю, що ми брати з вами. І я вважаю, що це була, ви нам допомагали, як, як ви могли. Це, це факт. А ми стояли за вас, за вашу незалежність. І стоїмо, як можемо. І у мене потужні були, були стосунки з, з вашим Кабінетом міністрів. І абсолютно, безумовно, я приїжджав із дружиною, ми були і вдячні, ми підтримували, як тільки ми могли. Потім була блокада наших кордонів. Зрозумійте, це не бізнес в час війни. Блокада наших кордонів, це було виживання. У нас не було тоді коридору вільного, незалежного чорноморського коридору, яким можна було вивозити зерно. Що у нас було? У нас була проблеми в Словакії, у нас були проблеми, могли бути проблеми з Румунією, у нас були проблеми з Угорщиною і у нас з нашими найближчими друзями Польщею. Так а що у нас залишається, якщо у нас немає моря? Що? Ну просто ми не можемо. І тоді питання, коли сказали компроміс, я сказав так, а в чому компроміс? Ми готові. Скажіть, в чому? Компроміс не всім нам вижити. Не вивезти це зерно. В чому? Ми сказали, окей, ми не будемо продавати зерно в Польщу або ще, окей, дайте вивезти. Так, я знаю, навіть ви знаєте, як ставляться українці до поляків. З великою симпатією і любов'ю. Навіть я коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене. Хоча я захищав їх інтереси. І це життя, послухайте, це, це життя сусідів, близьких людей. Але квітень, послухайте, з квітня по вересень, ну, ну це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми це втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так а як, а як? У нас заміновані поля. А як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось. І ми почали втрачати політичні відносини. Я ще раз підкреслю, я вдячний вашому народові. Але ви зрозумійте мене. Ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав, просто дайте нам вивезти. Нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну просто неправильно.
Один, ну, пан, а інший, знаєте, на землі працює. Так воно не може бути. Да, але і я впевнений був, що це політичний сигнал, і ви це знаєте, і що а, в польському суспільстві всі це знають, що це була політика, політичні вибори урядовців, які програли. І я був впевнений, і тоді говорив керівництву вашої держави. Я говорив, ви програєте цю політику, ви програєте самі собі. Наші люди не можуть страждати у будь-якому випадку. Це просто страждання, це не про гроші. Ми втратили. Як жити, який компроміс? Закон. Завжди є закон. Є С весь був проти цього блокування. Слава Богу, з'явилась розумна Румунія, і просто мені президент Йоханнес, він мені, він мені допоміг. Допоміг нашим фермерам вижити. І у нього були такі складнощі, у нього були страйки. Я вважаю, він показав прояв міцної людини, яка сказала цінності спочатку, а потім вже ціни. І це важливо. Далі у вас новий уряд, і я, і я, я вдячний, у мене був контакт із президентом Дудою, і він вітав нас важливими нашими святами, і навпаки, я до нього звертався. Ми вирівняли цю ситуацію. Новий уряд, і я буду вірити, що новий уряд розблокує а, цю а, всю блокаду. Вона штучна. Ми готові, щоб ви, щоб в Польщі люди нічого не втрачали. Але не можна політизувати питання зерна, коли у нас все заблоковано. А що вийшло? Ви знаєте, що фінансово Польща втратила? Ну, порахуйте. Втратила. Чому? Ми побудували цей а, коридор через Молдову, Румунію, ми е, залізнодорожній, ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли. У мене була розмова з Дональдом Туском, я йому вдячний за міцну позицію на засіданні е, Євросоюзі. Ми вночі з ним говорили напередодні цього засідання. У нього потужна ситуація, і ми, я вірю, що ми все вирівнюємо. Я дуже вірю і хочу в це вірити.